Вітаю, колеги, а також симпатики, всім, кому не байдужа і цікава психологія, вітаю з сьогоднішнім днем психолога. Сьогодні наш день – день людей, які знають, що фраза «розкажіть про це докладніше» працює краще за будь-яку магію. Ми ті, хто може мовчати 50 хвилин і все одно це буде активне слухання. Ті, хто бачить трохи глибше, але іноді теж гуглить, що робити, якщо сам вигорів. Вітаю нас усіх, сильних, чутливих, трохи дивакуватих, але ж таких незамінних. Бажаю м'яких клієнтів, адекватних переносів, гнучких рамок, але не меж. І щоб супервізії були не менш терапевтичними, ніж сесії. Пам'ятаймо, головне, якщо все йде надто добре, це або ремісія, або опір. З професійним святом, дорогі психологи! Нехай Фрейд нами пишається, а клієнти оплачують вчасно.